Здоровенькі були, шановне панство. Сьогоднішнє кіно про черешню. Її усі люблять, але не всім вона попадає. Буває, садиш, доглядаєш, а прийшов час, а їсти нема що. Тому коротенько розкажу про всі свої експерименти, свої досліди і свої методи, які я перепробував. Починати будемо з самого тупого, самого непотрібного і закінчиться самим дієвим, яким я вже користуюсь років шість чи сім. Якщо вам цікаво, залишайтесь, не переключайтесь. І так, найперше і найпростіше колись, що я зробив, це взяв радіо, запхав батарейки і повішав його на дерево. Горобці і шпаки знали всі новини, мали гарний апетит і їли, і дякували за музикальний супровід. Слідуюча спроба теж була механічно-звукова. Це був шкільний дзвінок, всі його пам'ятають, всі знають, як він працює. А працює він на них не так, як на нас. Вони його не бояться. От так перший раз страшно, а далі хоч би що. Далі була спроба налякати їх собакою. Цеп, водичка, їсточки, прив'язав до дерева, сиди, ганяй. Не бояться, не ганяє. Далі пішли стрічки, полоски, різнокольорові, розмальовані. Перший день, два, поки привикають, воно працює, далі перестає. Трошки довше привикали вони до стрічок із тих касетів, із тих бобін, старих магнітофонів. Але теж це ненадовго, вітер їх добряче рвав, швидко заплутував, прив'язував гудзи і ефект втрачався. Після того пішли диски. Теж пішла вже, був вже інтернет, пішла мода на ці диски, давай їх вішати, вони там бликають, смикають і всіх розганяють. Байдуже, максимум чотири-п'ять днів, і вони до того дуже гарно звикають і перестають працювати. Далі пішли очі дракона, намальовані отакі от кружельцята з якимись там образами різнокольорові. Біда в тім, що у птахів монохромний зір, вони це все бачать в сірих тонах і все. Те ж саме, як і з тими дисками. три, чотири, п'ять тиждень і привикли. Набагато краще працюють плюшеві іграшки. Підвішуються на черешню, вони думають, що це хижак, який лізе за ними полювати, і десь добрих десять днів не зачіпають. Тоді треба перевішувати цю іграшку. Бажано, щоб ця іграшка була максимально схожа на щось таке, що є в природі, на кішку, на якусь ласицю, на дикого звіра.
Були спроби замінити ці іграшки на живого кота. Клітка, кіт наверх, їсти, пити. Ну що воно за півгодини починає верещати, плакати, кавчати. Ніякого там ефекту, ніякого переляку там немає, більше тобі клопоту. Проби, проби були, але не в мене із кролями, вішали їх туди, але вони мовчать. До них також звикають за десять днів, тільки тобі мороки ходи його там годуй. Були проби із шкурками. Шкурка з того самого кроля вивертається, набивається сіном, підвішується. Краще працює, надійніше працює, до двох неділь, перевішуєш, хороший захист, готовий захист, нормальний захист. Були проби і механічних відлякувачів. Колеса з велосипедів, вилки, полосочки, крутиться воно вітром, ганяється, але це дуже довго гратися з цією механікою. Ця механіка ненадійна і вічно з нею є якась морока, то воно заплуталось, то воно не крутиться, то воно відломало. Ну і коли у вас величезне поле черешні, професійна штука, газова пушка. Вона бахкає періодично від таймера, заряджається газом. Хорошо гонить, але під хатою ти неї не побухкаєш, бо всі сусіди будуть тебе проклинати. Ну і на кінець те, чим спасаюсь я. Ось такий акустичний відлякувач, в якому прописані крики хижих птахів, зграй ворон, крики сови, яструбків. Воно все записано, все компактне, все гарно зібрано. Є в нього і блочок живлення, є в нього і можливість працювати від акумулятора. Різні режими, різні записані три різних пісні, записано три різних голоса і три паузи. Прекрасна річ. В кульок всі деталі, щоб роса і дощик літній їх не понамочував, переноску на черешню, і верещить вона ото дві неділі. Перші роки частота спрацювання була дуже маленька, бо вони не могли ніяк, я не міг їх відігнатися. Потім вони вже зрозуміли, що тут їм в цьому садку нічого не перепадає, друге, третє покоління шпаків вже сюди не залітало, так само й ворон. І в мене зараз клопоту з ними немає. Ставлю, включаю і забуваю. Фотоелемент на ніч його відключає, вночі воно не верещить, тільки сходить сонечко, він автоматично починає працювати. Працює він десь от приблизно так.
У пару до нього ще придбав вудочку і ось таким от змієм. Дуже гарно літає, дуже гарно є маячком для шпаків і для ворон, що тут небезпечна зона, що тут його територія. Вони його сприймають як конкурента. І на цю територію, а територія десь в радіусі більше як сто п'ятдесят метрів, може й двісті метрів, не наближаються. Да, ця штука продається на сайті Воронов нет, здається, і вона досить таки е, дорога. Можна зробити свій варіант. Звичайний ем пе три програвач, якась колонка оця, що носять діти, зараз граються, як вона там акустично називається. Записується флешка із криками з інтернету е, хижих птахів, ворон і шпаків і сов. Ставиться таймер, програмується програвання, і воно теж буде вам точно так само верещати на черешні. Ці самі звуки цих самих хижаків дуже добре захищають кукурузу від того, щоб її повисмикували весною ворони. Так що користь буде не тільки на черешні. А так, хай вам черешенька буде солодкою, хай у вас ручки не болять і хай у вас все получається. Хто додивився, тому дякую. Лайк, якщо поставите, буду безмежно вдячний і щасливий.